Рятувальники гасять масштабну пожежу в прибережній зоні Одеси. Це наслідки чергових обстрілів окупантів. Регіон армія Р Ф атакувала дронами та ракетами уночі. Внаслідок обстрілів зруйновані об'єкти інфраструктури та є загиблі.
Сили протиповітряної оборони максимально ефективно відпрацювали, але, на жаль, не вдалося уникнути руйнувань і загибелі. В Одесі безпосередньо один з збитих дронів уламками спричинив руйнування та пожежу на одному з підприємств, і там виявили тіла трьох загиблих людей.
Внаслідок обстрілу постраждало щонайменше вісім людей в Дніпрі. Окупанти атакували місто дронами, поцілили прямісінько у багатоповерхівку. Кілька квартир зруйновані вщент.
Я на дев'ятому поверсі, дві квартири, сімдесят друга, сімдесят перша, їх немає. Проснулася від того, що мене кудись кинуло. Кругом кирпичі, страшно було, провода пообривало. Ну, вибралися. Вибралися сусіди сімдесят першої, чоловік, батько їхній, діабетик, немає його. Не знаємо, десь там під завалами вони вилізли, спасалися вже хоч самі двоє. На восьмому етажі оця жіночка, що спала в залі, де дирка оце, знайти поки не можуть.
Ребенок у меня вскочил, я ее, конечно, сразу накрыла одеялом, подошла к ней, я ее уложила, потому что я сразу, сразу не поняла. Я думала, где-то прилет, а это все это у нас случилось.
У потрощеній висотці рятувальники без зупину розбирають завали. Людей шукають і досі.
Внаслідок вибуху сталося руйнування двох квартир на дев'ятому поверсі, однієї на восьмому поверсі і частково сьомого поверсі. Під завалами, ймовірно, знаходяться ще люди, один або двоє. Зараз пошукові роботи тривають. На місці працюють близько сорока рятувальників, дев'ять одиниць техніки.
Будинки розбиті, а вулиці встелені залишками будівельного брухту. Це один із мікрорайонів Херсона після чергового обстрілу окупантів.
И вот это вот пошкоджено, повыбиты окна у мамы в хате. Вот. И тот сарай тоже, этот гараж пошкоджений.
Пожежа була громада, така добряча, ми думали, що почне, ну, горіти все здання.
Російські війська крили місто масованим вогнем, били по складських приміщеннях, гаражах та оселях мирних херсонців. Вони досі оговтуються від пережитого. В ОВА звітують, дивом ніхто не постраждав.
В углу сиділи. Там горіло.
Дерево спасло трошки, видишь?
Опять. Той раз тополь спасав, а цей раз
Загалом цієї ночі окупанти випустили по Україні шість ракет різних типів та понад три десятки Б П Л А. Сили П П О знищили більшість повітряних цілей.
Понад сто три мільйони гривень рішенням сесії Вінницької міської ради депутати спрямували на будівництво протирадіаційного сховища та підтримку військових частин. Нагадаємо, торік на безпеку та оборону було виділено понад п'ятсот п'ятдесят мільйонів гривень. Цьогоріч на це в бюджеті заклали майже мільярд. Більш того, в муніципальному фонді підтримки З С У вдалося закумулювати фінанси на закупівлю тридцяти п'яти безпілотних авіаційних комплексів та сто сорок тепловізорів, які вже працюють на перемогу. Із виділених коштів сьогодні три військові частини зможуть закупити засоби зв'язку, автомобілі на фронт, Б П Л А та інше спецобладнання.
двадцять сім мільйонів гривень на будівництво ще одного протирадіаційного укриття в тридцять шостому садочку. І також сімдесят шість мільйонів – це на підтримки сил оборони, і відповідно субвенція і закупівля обладнання, особливо таким підрозділам, які сьогодні є в зоні бойових, активних бойових дій, це «Червона калина» і «Лють», саме «Лють» та, де в складі цієї бригади служили покійні Артем Іванишин та Вадим Кондратюк.
Підсилення П П О Вінниччини. Дві мобільні вогневі групи, що закривають небо над містом та областю, отримали масштабну допомогу за підтримки міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу. Серед обладнання – тепловізори, прожектори та зарядні пристрої до них.
Засоби, які от, е, дотичні до роботи по збиттю, вони всі, кожен по-своєму, технічний засіб, він якось е, полегшує роботу по збиттю саме. І от і тепловізори, і е, прожектори. Це все, так скажемо, багатогранна робота одного структурного підрозділу. Да? І от чим більше в нас цих засобів, які нам допомагають, тим кращий результат по збиттю.
Обладнання потужне, відтак збивати шахеди буде легше.
Прожектори досить потужні, вони, ну, на метрів сто п'ятдесят-двісті гарно освітлюють і все можна відслідкувати. Да, тепловізори так само, вони ж реагують на тепло, яке випромінює шахед, і відповідно реакція зразу це відображається на екрані.
Гумштаб максимально закриває потреби військових.
Запитів багато, тому що це не тільки такі підрозділи потребують, і наша сто двадцятка, і Національна гвардія, відповідно, робить на ці запити. Ми буквально від нашої сто двадцятки отримали на минулому, ні, на початку цього тижня отримали навіть підтвердження, як вони їх збивають, достатньо серйозно. І це був, вони ж буквально там на лінії фронту працюють, і вони підтвердили те, що саме прожектора досить ефективно працюють і, і відповідно тепловізори.
Очищають, просушують, поливають бітумом, а потім викладають гарячий асфальт та трамбують рециклером. За такою технологією у Вінниці ремонтують пошкоджені ділянки дороги. Таке покриття міцне та стійке до вологи, каже майстер Дмитро Романенко.
Ми спочатку висушуємо ями, видуваємо їх, смолою просмолюємо, грілкою гарячою, ви бачите, що висушуємо, смолу прогріваємо і закидаємо гарячий асфальт. Технологія ефективна, тому що ми просушуємо, висушуємо ямки, він тримається. Якщо дуже мокро, ми все одно грілками висушуємо асфальт.
Цей спосіб асфальтування дає можливість працювати навіть взимку за низьких температур. Він забезпечує високу якість реставрації пошкоджених ділянок. Окрім цієї технології, працюють ще з холодним асфальтом.
Все залежить від того, які погодні умови. Якщо погодні умови створюють велику кількість ям на дорогах міста, то ми застосовуємо всі технології. Тобто у нас наразі працюють, наприклад, шість бригад, які працюють і з холодним асфальтом, і з рециклером.
Бригади працюють у різних районах міста, аби підтримувати гарний стан доріг та вчасно ліквідовувати ямковість. Світлана Ількова, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Незабаром у Писарівці та Малих Крушлинцях, населених пунктах, які приєдналися до Вінниці, будуть курсувати сучасні та комфортні шкільні автобуси. Вони низькопідлогові та пристосовані під потреби людей з інвалідністю. Шкільний транспорт вийде на маршрут після реєстрації.
За рахунок субвенції з державного бюджету ми отримали, Вінницька міська територіальна громада отримала два автобуси. Це було співфінансування, і частину коштів з міського бюджету виділила наша територіальна громада. Це майже п'ятдесят відсотків.
Зняття м'язового і емоційного напруження та реабілітація в ігровій формі. Тепер у Вінниці маленькі пацієнти зможуть проходити реабілітацію в спеціальній сенсорній кімнаті.
Ми реабілітуємо дітей з органічним ураженням нервової системи. Ми впроваджуємо туди сенсорну інтеграцію, тому що нам дуже важливо залучити саме всі аналізатори і розвинути ті аналізатори, які в хворих дітей, можливо, в силу їхньої патології можуть бути відсутніми. Через що нам потрібне було таке обладнання.
Сенсорна кімната – це м'які крісла, дитячий іграшковий стіл для конструкторів, сухий басейн, інтерактивна дошка, гамак та інше.
Ми залучаємо в сенсорній кімнаті і зорові, і слухові, і тактильні, і вестибулярні аналізатори, які є в дитини. І завдяки тому, що вони будуть залучені до роботи, що діти ці будуть реабілітуватися і займатися на цьому обладнанні, вони будуть більш адаптовані до соціуму.
Усе обладнання для неврологічного відділення Вінницької обласної дитячої клінічної лікарні закупив фонд громади «Подільська громада». Вони регулярно співпрацюють з медичними закладами.
Ми отримали це обладнання в рамках грантового проєкту. Ми подали заявку на наших давніх партнерів, на донорську організацію «САР-Єднання», отримали від них фінансування і змогли придбати от цю сенсорну кімнату відповідно до запитів дитячої обласної лікарні.
дванадцятирічна Каміла Білецька вперше у ляльковому театрі. Сьогодні дізнається про закулісся.
Всі, хто виступає, вони чудово виступають. Ну, дуже круто.
Одразу після лекції дітлахи дивляться на результат роботи команди, яка створює виставу. Показують дітлахам прем'єру «Коти-біженці». Вистава про знайомство кошеняти Персика із жителями незвичайного котячого клубу, який нагадує укриття, де через війну живуть інші пухнастики. Вони й допомагають загубленому Персику взяти себе в лапки та перестати панікувати.
Ми намагалися саме через образ головних героїв показати те, що не дивлячись на характери, не дивлячись на обставини, які складаються, не дивлячись на всі побутові складності, час вимагає того, що вони мають одне до одного прислухатися і дати зрозуміти те, що вони одне одного мають почути, мають підтримати.
Похід дітей в театр ляльок – це не просто перегляд вистави, а й можливість познайомитись із професією актора чи режисера. Далі дітвору чекає насичена екскурсійна програма.
Дати можливість знайти себе, що тобі подобається: мистецтво, телебачення, подобається театр, подобається бути працівником музейної справи, стати археологом.
З Кам'янського разом з командою приїхала на всеукраїнські змагання з акробатики чотирнадцятирічна Софія Савченко. Ще зовсім маленькою до спортивної секції її записала мама.
Мені дуже подобається, як, ну, робити елементи, як гарно це потім виглядає.
На всеукраїнські змагання до Вінниці приїхали команди з восьми областей України та Києва. Це атлети віком від десяти до двадцяти трьох років. На всеукраїнських змаганнях спортсменів оцінюють за виконанням вправ, артистизм та складність виконання.
Ми проводимо цей турнір для того, щоб підготуватися гарно до нашого тренувального та змагального сезону. І я, як головний тренер нашої держави, маю сподівання, що це дає, дасть великий толчок, який до підготовки до чемпіонату України.
Турнір триватиме до двадцять п'ятого лютого. За результатами переможці отримують нагороди. А з двадцять шостого по двадцять дев'яте березня Вінниця прийматиме уже чемпіонат України з акробатики.